Увага! Інформація взята з офіційної української Вікіпедії. Інформація може бути неповна або мати спойлери, я вас попередив. Якщо що, дякую за увагу та приємного перегляду. Які емоції визивають у вас дана мелодія? Напевно, ви всі чули цю мелодію з гри Super Mario Bros. Сьогодні я вам про неї розповім. Super Mario Bros. Або Super Брати Маріо – це платформена відеогра, створена компанією Nintendo, відділ Nintendo EAD 1985 року. Занесено до книги рекордів Гіннеса як гра, що розійшлася найбільшим тиражем у історії. Було продано понад 40 мільйонів копій. У 2009 року рекорд продажів було побито грою Wii Sports для ігрової приставки Wii від Nintendo. Після падіння продажів Super Mario Bros., випущеної в 1983 році, поява Super Mario Bros. Дозволила швидко повернути популярність. Головний герой гри Маріо опісля став символом компанії Nintendo. Згідно з дослідженням того часу, діти знали Маріо як мінімум так само добре, як і Мікі Мауса та Багза Банні. У першій грі, де з'явився цей персонаж, його звали Jumpman, з англійського Jumpman або Стрибун. Проте через схожість орендодавця головного офісу представництва Nintendo в США на ім'я Маріо Сегал, персонаж отримав нове ім'я Маріо. Головною дійовою особою гри є сантехнік Маріо. У грі присутній також інший головний персонаж, молодший брат Маріо на ім'я Луїджі. Однак він з'являється лише тоді, коли в ігровому процесі одночасно задіяно двоє людей. Обидва персонажі мають аналогічний набір функцій. Мета гри – пройти через Грибне королівство, вціліти під час зустрічі з ворогами, слугами Боузера та звільнити принцесу. Герой рухається зліва направо, де наприкінці кожного підрівня досягає флагштоку з прапором, який означає перехід на новий підрівень. У більшій частині всіх рівнів розкидані монети, які Маріо може збирати, та спеціальні скриньки зі знаком питання на них. Підбиваючи їх кулаком з нижніх позицій, Маріо отримує або монети, або певну корисну річ. Є також секретні, здебільшого невидимі скриньки, в яких знаходиться або велика кількість монет, або корисна річ, яка зустрічається дуже рідко. Коли Маріо дістає червоний або жовтий гриб, він удвічі збільшується в розмірах. До того ж у нього з'являється здатність розбивати цегляні платформи, що дає йому можливість усувати більше ворогів та перешкод. Гравцю дається певна кількість життів, зазвичай це 3. До того ж він має можливість отримати ще одне, якщо отримає зелений або помаранчевий гриб. Або ж назбирає 100 монет, знищить декілька ворогів із захисним шоломом підряд, або знищить певну кількість ворогів шляхом стрибання на них зверху, при цьому не торкаючись земної поверхні. Коли Маріо торкається ворогів, не будучи при цьому збільшеним у розмірах, падає в яму або коли час гри спливає, гравець втрачає одне життя.
Коли Маріо втрачає останнє життя, гра закінчується. Початково Маріо може знищити ворогів, лише стрибаючи на них, хоча чимало ворогів має захист від цього. Наприклад, якщо гумбу можна знищити, лише розплющивши його, то черепаху Купу необхідно спочатку загнати під панцир, після чого Маріо може використати її як своєрідний снаряд. Ці панцирі можуть відштовхуватися від стін та знищувати інших ворогів, однак при цьому можуть вбити і самого Маріо, якщо він потрапить під них. Щоби знищити ворога, який знаходиться на платформі над головою Маріо, потрібно підстрибнути і підбити кулаком ту частину платформи, на якій знаходиться ворог. Можна також роздобути вогняну квітку, завдяки якій Маріо змінює свій колір і отримує здатність пускати вогняні кулі. Однак, якщо Маріо при цьому зменшений у розмірах, то квітка виконує функцію червоного або жовтого гриба. Менш розповсюдженою корисною річчю є зірка, яка здебільшого з'являється тоді, коли Маріо підіб'є приховані або невидимі блоки. Ця річ робить Маріо невразливим для ворогів, але на короткий проміжок часу. Насправді говорити про те, що Маріо змінив ігрову індустрію в цілому, це нічого не сказати, він дуже сильно на неї вплинув. В Маріо грало ціле покоління людей, всі обожнюють цю гру і продовжують в неї грати до сих пір. Я розповів вам основну інформацію про гру Super Mario Bros. 1985 року випуску. Сподіваюсь, те, хто подивився це відео, поставить лайк та напише свій коментар. Для мене це буде дуже приємно, і я буду знати, що ця тема для вас цікава. Ну а для вас мовив розповідач. Дякую за перегляд, друзі. До нових випусків.